Сьогодні ми будемо проходити Geometry Dash Meltdown, тому і будемо збирати монети, щоб отримати дуже багато крутих скінів. Навіть можна зібрати на останньому рівні три монети, і ви отримаєте, отримаєте кубик із аватарки, аватарки гри самої. І всім привіт! Ви на каналі Dagnass. Сьогодні е, будемо грати у Geometry Dash Meltdown. Як бачите, ми вже почали перший рівень, тому погнали його проходити. У нас вийде його пройти. Давайте. У нас спочатку все таке легке. Беремо монету і поїхали грати. Наша, наша задача пройти всі рівні в цьому, цій версії Робтопа. Я розумію, що багато хто записувався, але я вам теж хочу показати. Адже і цей е, Geometry Dash тільки вийшов дванадцять років тому, це не так багато. Давайте спробуємо все пройти. Давайте. Так. У нас це вийде, ми ще його пройдемо. Дивіться, зараз я вам, можливо, покажу, де третя монета. Дуже гарний, до речі, декор. Давайте, так. Тут монета. А знаєте, що там вони обведені? Бо я їх, їх уже забирав. Тому давайте, давайте, давайте. Вам получиться. І все. Я розумію, вам, можливо, здається це дивно. У нас е, уже нам не дають ніякий скін, адже нам мені вже його давали. Тому я вам зараз покажу, що за скін дають. Ось, дивіться, нам дають ось ось такий скін, там ось такий. Якщо я не помиляюся. Давайте проходити далі, спробуємо. Поїхали. Наступний у нас рівень — це Вікінг Арена. Ось тут, ось тут ви забираєте ключ, там, де показують зелені лампочки. Що це означає? Там просто така блискуча штучка є, декор такий. Воно заблистіло, і ви маєте підпригнути туди, і вам випаде ключ. Для чого цей ключ? Якщо ви його не візьмете, ви не отримаєте монету. Зараз я вам поясню і покажу це. Зараз давайте трохи почекаємо. Ось бачите тут монету? Тут було просто пусте місце, і там було показано, що там треба було ключ зробити. А саме оцей ключ до нього потрібен. О, я другу монету не взяв.
Ну, нічого. Давайте я вам її промотаю трохи. Покажу. Так. Давайте спочатку пройдемо цей рівень. Так. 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 Є. Ми маємо його пройти. Тарарау. Тарарау. Тарарарарарарау. Готово. Я його пройшов. Добре. Переходимо до наступного рівня. Переходимо до наступного рівня. Так. Це у нас е, рівень Airborne Robot. Тому поїхали, давайте. Я вам покажу, як тут можна отримати багато крутих монет секретних. Поїхали. І отримаєте отой скін, який на аватарці. На, за, на закладинці. Не закладинці, а на обкладинці цієї гри. Ну, версії Geometry Dash. Перша вже є. Вам потрібно було забрати монети. Поїхали. Так. Ух, для того. Так, давай. Так, дивіться, дивіться, у нас тут є ще, ще трохи часу. Ми його скоро пройдемо. Я чуть не прогнала. Але це нічого, чи я не про. Так, ось тут ви може, можете ще одного зібрати монету. Так. Тут іде такий далі рівень. Такий білий. Прозорий ще теж. Далі такий скажений шар. Так. Ми зможемо це пройти, я думаю. Є. Вам там було на скелет нажати, щоб ми пройшли. Bounce нам дали колір. Ну, а ми все пройшли, тому всім до наступних зустрічей із Geometry Dash.